Доброго дня моїм підписникам і новим глядачам! Дуже раджу цього року приготувати неймовірно красивий десерт паску «Три шоколада». Особливо тим, хто ще не готував. Обов'язково спробуйте. Паска виходить дуже приємної консистенції з чудовим ароматним шоколадним смаком. Сир для цього рецепту краще обирати жирненький, домашній або дев'ять відсотків жирності з магазину. Дивіться, перетирання сиру – це обов'язкова процедура. За рахунок цього паска вийде дуже ніжною і соковитою. Сир перетираємо скрізь сито два рази. Є більш простіший варіант, можна перетерти сир за допомогою блендера. До сиру додаємо жовтки, цукрову пудру, ванільний цукор і м'яке вершкове масло. За допомогою міксера взбиваємо до однорідної консистенції. Всю цю масу перекладаємо в інший посуд і гріємо на водяній бані. Постійно перемішуючи, доводимо до перших бульбашок, але не доводячи до кипіння. Тепер нам потрібно розділити всю цю сирну масу на три частини – маленьку, середню та велику. Наступним етапом по черзі розтопити шоколад. Можна в мікрохвильовці або на водяній бані. Після цього я додаю цей шоколад в саму маленьку миску і перемішую до однорідності. Тепер те ж саме роблю з молочним шоколадом. Коли я бачу, що він в мене розчинився, додаю його до другої середньої миски. І теж добре перемішую. В мене залишився останній темний шоколад, я теж його розтоплю на водяній бані. І виливаю його в саму більшу миску. Знову перемішую до однорідності. Далі нам треба збити вершки, вони повинні бути з холодильника. Збиваємо їх до середніх піків.
Збиті вершки ми теж ділимо на три частини. Зараз я додаю в масу з білого шоколаду. І акуратно вмішую, щоб маса була однорідною. В мене пластикова форма. Я перевертаю її дном догори, застеляю вологою марлею в два шари. В готову форму викладаю перший шар з білого шоколада. Щільно так заповнюйте, розрівняйте верх. Будемо готувати другий шар. В суміш з молочного шоколаду я додаю другу частину вершків. І теж добре перемішую. Суміш готова, обережно виливаю форму. І залишився останній шар з чорного шоколаду. Знову додаю вершки і перемішую. Готовою масою заливаю останній шар нашої сирної паски. Дивіться, як я загортаю кінці марлевої тканини. Після того, як ви щільно загорнули марлею, треба покласти під гніт і далі в холодильник не менше, ніж на добу. Але обов'язково форму покладіть в якусь глибоку ємкість, бо буде виходити сиворотка. На другий день акуратно перекладіть на тарілку, зніміть форму, марлю і прикрашайте за своїм бажанням. Можете, як я, полити зверху розтопленим чорним шоколадом. Ви тільки подивіться, яка краса! Чудовий сирний десерт на Великдень готовий. Чесно вам скажу, це ніжна вершково-шоколадна смакота просто тане у роті. Ну що ж, друзі, дякую всім вам, що додивилися до кінця. Бажаю вам святкового настрою і завжди вдалих рецептів.